Українська дефлімпійська збірна зі стрільби кульової вже повернулась до щоденного тренувального процесу в Києві. Три медалі не рекорд змагальних здобутків. Нагадаємо, що саме стрільці подарували нам два українських подіуми на Дефлімпійських іграх в Бразилії. Такі результати під час війни надихнули країну. І заради такого ж результату стрільці готові працювати далі.
В цьому році стоїть чемпіонат Європи, але він відкритий, тобто відкритий це значить ще не знаю місце, де і що буде проходити, і буде він взагалі чи ні. В наступному році, в 24-му, ось підходили організатори німці, що начебто повинен чемпіонат світу відбутися. Ну, дуже важко, вони все-таки готуються самі вдома. Хотілося б, щоб більше збору було, щоб якісь проводити контрольні якісь прикидки, щоб вони готувалися разом, тобто в колективі, скажімо так. Все-таки, коли вони вдома самі, це не дуже сприяє.
Змін в команді за останній рік не відбулося. Тож у тому ж складі українці планують готуватися до наступних стартів.
Ну, моя особиста оцінка, я хочу сказати, що я не задоволений. Тому що завжди є куди рости і треба намагатися старатися більше. Побажаю не падати духом. Хочу сказати, що Україна одна з небагатьох країн, де дуже сильно розвинений спорт. І будь-яка людина, яка має якісь порушення слуху, зору або якась травма, вони можуть почати тренуватися і розвиватися.
Результати непогані в них відносно до, як кажуть, результатів спортсменів з порушенням слуху, тобто вони конкурентно спроможні, як кажуть.
Бажаємо успіхів команді і слідкуємо за новинами дефлімпійського та паралімпійського спорту разом. Все буде Україна!